Ця історія трапилася з моєю подругою, тому добре знаю, як вона переживала це все. А як тут не переживати, якщо твій син-одинак бере жінку з дітьми, бо відчуває провину? Її Сергійка я знала ще з маленького, добра і слухняна дитина. Люся ростила його сама, з чоловіком давно розлучилася, бо знала, що дитина має рости в спокійній атмосфері, а не вічних скандалах. Отак я її й пам'ятаю, лиш вона і Сергійко за руку. Не було там в хаті якогось особливого достатку, але син і не вимагав нічого, що йому треба було, то сам і підробляв. Мав просто талант до машин і сам пішов вчитися на механіка. Далі машини справно ремонтував. Коли йому підходило під тридцять, то Люся мені вже жалілася. Аню, я навіть ніякого дзвінка від дівчини не чую, ні з ким не знайомить, фотографії ніякої нема, де він би з дівчиною був, заходиться хлопець. І що тоді робити? Я ж так про онуків мрію, не можу тобі передати. Сергій, видно, матір почув, тому сказав, що треба більше грошей і він буде ганяти машини з-за кордону. Люся вирішила, що це добрий знак, отже має дівчину і думає про майбутнє весілля. Пройшло кілька років і далі сталося непоправне. Переганяв машину і разом з клієнтом потрапили в автопригоду. Сергій відбувся кількома подряпинами, а от пасажиру не пощастило. Відтоді син дуже змінився, бо провина його гризла. Він же не винуватий, Аню, слідство довело, що зіткнення було неминуче. Тепер до кінця днів каратися, що ти вижив, каже, що той чоловік йому сниться весь час. Не знаю, чи після снів, чи ще до снів, але Сергій зустрівся з вдовою клієнта. Жінку звали Оксана, і у неї було двоє маленьких діток. Знаю, що жінка дуже сварилася з Сергієм і винуватила його в тій автотрощі. І от почалися сни, і Сергій вирішив, що має допомагати тим діткам. Не раз їхав з подарунками та грошима для Оксани. Спочатку жінка його відкидала і нічого не приймала, але з часом почала брати гроші і допускати Сергія до дітей. Діти малі, тому відповідали на ласку ласкою і скоро вже самі питали маму, коли прийде дядько Сергій, хвалилися оцінками та ділилися дитячими прикрощами.
А тепер Сергій надумав, що одружиться з Оксаною. Звичайно, що Люся стала в штики, бо ж кожна мама хоче, аби її дитина була щасливо одружена. Я б йому нічого не казала, якби знала, що та жінка його любить, а вона просто звикла, що має служку і нічого взамін не треба, ні доглядати, ні слова доброго сказати. А він плаче і каже, що його діти люблять і заради дітей отак своє життя занапастити. Сергій запевняє матір, що то йому такий сон приснився, що має довести дітей Оксани до повноліття, і тоді душа чоловіка буде спокійна. Та давайте їм гроші, раз ти вже так вперся, хай біда візьме грошима, каже Люся. Та жінка близько тебе до себе не підпустить, а де ти своїх дітей візьмеш? Коли вона тебе викине, то вже й сам будеш для своїх дітей непридатний. Я Люсю розумію, бо Сергій справді добрий хлопець, порядний і відповідальний. Люся впевнена, що то якась ворожба, бо не може бути, щоб отак гризло сумління. Мені бабка казала, що та жінка то чорна душа, і вона так поробила, що Сергій від її дітей відійти не може. Але щоб все відворожити, треба багато грошей і Сергієві давати спеціальні напої. А як я буду давати, коли його вічно вдома нема? От така ситуація, і нічим порадити не можу. Ми не бачили тієї жінки, але Люся настроєна на те, аби з нею зустрітися і відговорити від весілля. Я теж не дуже вірю, що такий шлюб буде щасливим, чи надіятися на Бога. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.